Доброго дня, шановні глядачі, підписники та гості каналу компанії «Міні-Агро». Сьогодні у нас з вами на огляді топовий трактор на п'ятдесят кінських сил «Solis» від компанії «Соналіка», побудований на шасі японського трактора «Янмар». І Олександр, шалений тракторист, зараз нам розповість все про цей трактор.
Друзі, всім доброго дня. Е, Сьогодні на короткому відеоогляді е, розповім вам про е, старий знаменитий трактор Solis. Це в нас Solis на R X п'ятдесят на п'ятдесят кінських сил. Найтяжчий трактор у п'ятдесяти кінських сил. От, значить, дан, вага даного трактора, щоб ви розуміли, на п'ятдесят кінських сил без кабіни дві тисячі вісімсот кілограм. От, ну, це найтяжчий трактор. Нема ні одного трактора із е, такою вагою. Це во-первых. Е, во-вторых, зверніть увагу, який тут мощний балочний міст. Тобто е, балочні мости у китайських тракторах там вже йдуть від ста кінських сил, а це п'ятдесяточка вже йде на е, балочному мосту. І саме цікаве, що дивіться, скільки багато противаг. Кожний противаг по тридцять кілограмів. От шість штучок іде в комплекті по тридцять кілограм. І саме цікаве, що акумулятор захований тут ось.
Оп! Цьому ящичку.
Да, в тому ящичку стоїть, да, маленька така шухлядочка, де стоїть на сто ампер акумулятора.
Така собі шухлядочка, так?
В даному тракторі у нас двохдискове зчеплення, чотири передачі вперед, одна назад. Так само понижених, чотири плюс один, повністю рівна підлога. Зручне розташування всіх рычагів, от, що для оператора буде дуже зручно працювати. От, не треба ніде нікуди доставати їх, вони всі під рукою знаходяться, все як має бути. Електронна панель приладів. Сама головна кнопочка аварійки. Включається і все піщить, і все моргає, все як має бути.
Багато таких тракторів купують початківці.
Дуже багато. Дуже багато. Е, також йдуть в комплекті задні противаги на задніх колесах. І зверніть увагу, який потужний задній міст. У даному тракторі йде два прицепних під причеп, одне і друге. Така посилена трьохточна навіска, дві пари гідровиходів.
І под... зверніть увагу, яке тут все масивне.
Да, реально, дивишся на нього моща. Як для п'ятдесятки, так він виглядає просто монстром.
Я навіть можу порівняти вам любу е, китайську сотку, що вона буде не така, е, не так буде масивно виглядати, як е, ця п'ятдесяточка. Просто-напросто. І,
Які колеса в нього?
е, значить, резина у нас стоїть тут а, індійська Б К Т, задні тринадцять і шість на двадцять вісім. От, і е, передні у нас дев'ять і п'ять на двадцять. В принципі, що на китайському тракторі Сінтай задні, а тут тільки передні.
А що в нього під капотиком?
О, під капотом трьохциліндровий дизельочок.
А ну щас, я вибачаюсь, фари якісь у нього модні, лінзовані.
А тут лінзочка.
А від кого? Від якого виробника?
Не пам'ятаю.
А я читав у вас на сайті, що від німецького бренду Хела.
Хела, точно. От правильно ви мене поп...
Так і да.
Да?
От я підготувався, коли до вас їхав.
А я ні.
Ну нічого.
Е, значить, дивіться, в нас тут стоїть трьохциліндровий двигун, по ліцензії зроблений Mitsubishi, е, паливна апаратура у нас Bosch.
Що дуже зручно, як я розумію.
Да, вона тут просто без ніяких, нема ніякої електроніки, просто звичайна паливна апаратура.
А воздуханчик, я дивлюсь, у нього сухий, так?
Е, да, повітряний фільтр
Бо більшість, ну, на китайцях у них масляні у всіх.
масляні, але тут повітряний фільтр у нас стоїть сухий і тут стоїть два елементи, не один, а два. По красочних роботах я вам скажу, що рівних цьому трактору немає. Тут що е, ця вся автомобільна фарба, що мости, що коробка, все дуже е, качественно викрашене, все е, краска підібрана гарна. От, е, даже бачив випадки, що оця краска на вихлопній трубі взагалі не згорає.
Це вже Міні-Агро компанія продає ці трактори, якщо я не помиляюсь, шість років.
Із, із вісімнадцятого року.
З вісімнадцятого, да, майже сім.
З вісімнадцятого року. Да.
А питання, які відгуки про нього від клієнтів? Їх же багато вже працює.
Дуже багато їх працює, от, і відгуки тільки йдуть позитивні. От, він, як би сказати, те, що заявлене тут п'ятдесят кінських сил, вони п'ятдесят кінських сил є. У мене навіть є один власник, який п'ятдесяткою тільки з кабіною тягає лемкель Опал дев'яносто, оборотний. Що ніхто ніколи не вірив, що він може потягнути Опала дев'яностого.
Цікаво.
А наскільки він дорожчий взагалі від е, аналогічних китайців? Е, Зрозуміло, що він з китайцями не конкурує, він конкурує е, з авторитетними брендами світовими.
Да, е, тут, е, тут не можна його порівнювати із Китаєм по одній причині, даже от, е, що е, коли ми беремо вагу трактора, не беремо вже його е, качество, його особливості, просто от беремо е, просто вагу трактора і їх порівнювати взагалі не можна. От, тут, якщо зазначено п'ятдесят кінських сил, так вони і є. І плюс до всього, що завод е, каже, що е, тут запас ще плюс тридцять кінських сил є.
А, отак даже.
Да.
Дуже дякую, друзі. Лайк, підписочка. Компанія «Міні-Агро» працює по всій Україні для вас. Завітайте в будь-яке торгівельне підприємство і тестуйте трактор Solis п'ятдесят. Також е, дивіться огляди власників Solis п'ятдесят і купуйте самий потужний п'ятдесятий трактор в Україні, самий надійний.
Самий надійний.
Друзі, лайк, підписочка. Дякую, що ви з нами.
Всім гарного дня і до зустрічі!